Кому життєво необхідно купувати ендотерапію?
От буквально життєво необхідно це чоловікам 40+. Тому що перша причина смерті чоловіків – це інфаркт і інсульт. Казалось би, як пов'язан тестостерон з інфарктом та інсультом? Напряму він пов'язаний. Тестостерон відповідає за 70% всіх патологій в чоловіка. Якщо у нього занижений тестостерон, чекай на проблеми з кістками, з м'язами, з серцево-судинною системою, з деменцією і багато-багато інших моментів. Тому, якщо ми розбираємо, наприклад, першу причину смерті інфаркт, інсульт, це серцево-судинні захворювання, причина є атеросклероз. Атеросклероз – це збільшення поганого холестерину, яке призводить до формування бляшок в артеріях. Так ось, чому збільшується холестерин? Через їжу? Ні, їжа відповідає лише за 5% твого холестерину. Насправді твій холестерин, він виробляється в печінці, і саме через те, що ти не використовуєш свій холестерин за призначенням, а як ти знаєш, холестерин в твоєму організмі для створення статевих гормонів. Ти не виробляєш достатньо тестостерону, в тебе накопичується холестерин поганий, і він вже призводить до цих проблем. І так можна розібрати по кожній з систем, і деменція, і так далі.